Сьогодні приїхали на огляд сої Вінона. Сорт ранній, до посухи стійкий. Стручків досить. Цього року з соєм в нашому регіоні проблеми. Соя цвіте, але немає стручків. Сорт Вінона на собі має. Так як ми тут посіяли досить рано її, вологу ще, і стручків на ній досить багато. Дуже багато в районі такої сої, що стебло є, а стручків на стеблі взагалі нема. Де-не-де попадає що один стручок. Дощів у нас немає. Соя вже перестає цвісти. Сорт Вінона показує себе краще, ніж Канзас. Тут ми під неї давали Яраміла. І ось такі стручки. Соя зараз вище пояса. Вологи в землі немає. Хоч і почали падати де-не-де дощі. Але соя вже скинула стручок і вже їй не поможе.
Така от тут соя. Цвіт вже все.